Мої вітання усім нашим глядачам. Програма «Рівне культурне» знову на зв'язку. І сьогодні ми будемо говорити і згадувати про історії нескорених, адже сьогодні будемо говорити про одноіменну книгу, яка вже побачила світ, авторка якої Олена Медведєва. Ну і, власне, сьогодні вона до нас прийшла. Олено, вітаю вас.
Доброго дня.
Я ще нагадаю, що Олена письменниця, журналістка і психологиня. Пані Олено, це вже не перша книга, яка побачила світ від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Але сьогодні я би хотіла зосередитись саме на цій книзі, а потім поговоримо про усе інше. Звідки, як, коли з'явилася ідея, думка почати творити цю книгу «Історії нескорених»?
Історії, <clears throat> перепрошую. Коли зустрічалася з людьми на наших волонтерських центрах, я чула їхні історії. І зрозуміло, що це була історія, історія правда, емоція. Це була історія життя, яку варто було записати і яку мав почути світ. Відповідно, з березня по серпень минулого року я їздила волонтерськими центрами нашої Рівненщини, зустрічалася з людьми, брала у них інтерв'ю і потім опрацьовувала це, подавала на своїй сторінці в Фейсбуці як текст, голос тієї людини, якій вдалося врятуватися в нереальних умовах, які були вже непридатні для людського життя. 22 історії увійшло до цієї книги. Усі ці люди дали згоду на публікацію цих текстів і навіть на розміщення їхніх фотографій, адже світ має знати правду про російсько-українську війну, правду без гриму і прикрас.
Наскільки складно, можливо, було працювати з людьми і переконати їх, що це потрібно, про це потрібно говорити?
З людьми було нескладно працювати, тому що я знайомилася, представлялася і розповідала мету свого приїзду, а охочі вже зголошувалися дати інтерв'ю. Складність була в тому, що ти не можеш стояти осторонь цих доль, тому що ти не байдужий, ти людина. І ось в цьому полягала така емоційна складність. Необхідно було давати собі трішечки часу для того, щоб заспокоїтися і знову братися за нову роботу.
Яка історія вас особисто, можливо, там найбільше вразила?
Мабуть, мене вразили ті історії, до яких я безпосередньо доторкалася. Це, напевно, молода жінка, яка приїхала до нас в Рівне з Чернігова, з малесеньким хлопчиком, немовлятком. В неї були передчасні пологи там, в своєму рідному місті. Вона народила одразу його 25 лютого, переживши такий серйозний стрес 24-го. Але вона навіть добу не могла пробути в пологовому будинку. Вже їх попросили звільнити його, тому що відбувалися шалені обстріли. Вона переїхала в свою квартиру, ледь знаходили воду з чоловіком для того, щоб приготувати суміш для цієї дитини. І ось вона ухвалює рішення їхати на захід України для того, щоб вберегти життя дитини і, власне, своє. Чоловік лишається там. І тут в Рівному ми вже оформляли документи, свідоцтво про народження для цього хлопчика. І тут в Рівному вперше його покупали. Мабуть, ці історії, де я стала посередником між людиною, яка до нас приїхала, і нашим рівненським суспільством, нашою рівненською родиною, найбільше мене й торкнулося.
Якщо говорити про людей, історії яких, власне, сюди увійшли, де вони зараз? Як зараз склалася їхня доля? Чи підтримуєте, можливо, з ними зв'язок? Чи знають вони про те, що вже є така книга? Чи приходили на презентацію?
Звісно, чимало людей було в нас на презентації в Рівному. Вони приїздили, це з Дубенського району, тому що вони там оселилися, це з Острожчини, це з Березнівщини, з Костопільщини. Але були ті, які виїхали за кордон, жінки, і були ті, які повернулися до себе додому. То я їм відправляла книги поштою.
Як вони зараз почуваються? Чи вже, ну, скажімо так, стабілізувався їхній такий емоційний стан?
Так, вони відновили свій емоційний стан. Ті, хто повернувся додому, вже відновлюють свої будинки, відбудовують свої будинки, тому що постійно звучала фраза з їхніх вуст: «Нам би додому, нам би, аби просто будинок був, хай без вікон, без даху, без дверей, ми все відбудуємо, все відремонтуємо, аби тільки повернутися в рідну домівку, тому що вдома навіть стіни лікують».
Як наразі відбувається поширення цієї книги? Де її можна придбати, можливо, чи взяти хоча б просто почитати?
Вона є в наших рівненських книгарнях, там її можна придбати. Вона є в кожній рівненській бібліотеці, і обласній, і міській, в юнацькій, в науковій, в дитячій. Ці книги подаровані нашим бібліотекам. Вони є в шкільних бібліотеках, в кожній школі вони також є. Ну і, звісно, її можна придбати в мене, як в автора, з автографом.
З автографом. Ну що, будемо сьогодні теж автограф ставити.
Домовилися.
Хто ще долучився до створення цієї книги? Тому що я бачу, тут є, ну, власне, і дуже багато фотографій людей, хто допомагав, а хто ще працював.
Так, так, так. Фотографії в цій книзі розміщені і мої, тому що коли я спілкувалася з людьми, мені безпосередньо було бажано сфотографувати. Людина давала дозвіл на фотографування її. Також долучився Олександр Харват, наш рівненський фотомитець. Він дав можливість розмістити в цій книзі чимало фотографій з його фотовернісажу на Покрову 2022 року. Мені допомагали мої знайомі, колеги, рідні, скажімо, ті, з якими я їздила до цих волонтерських центрів, перетинали спершу, так було лячно ці пункти перетину. Ось. І завдячуючи їм, я мала підтримку, ми могли і дорогою спілкуватися, ми могли щось обговорювати, і ми могли вести практичну допомогу цим людям. І іграшки для дітей, і речі особистої гігієни, і продукти харчування, ну, все, що вони потребували, ми також могли завантажувати в автомобілі і вести.
А якщо говорити взагалі от про цей такий період складний від лютого 22-го року і станом до сьогодні, як змінилася ваша діяльність як письменниці, журналістки, як змістилися акценти? Чи не забуваєте, власне, про свій такий потяг, тому що ви дитяча письменниця, чи для дітей також щось робите?
Від моменту повномасштабного вторгнення я, як всі наші рівняни, долучилася до волонтерства. Я і сітки плела, і з мамою ми готували гарячі обіди для наших волонтерів. Але згодом я прийшла до колеги, до Оксани Грицюти в її центр і сказала, що можу теж допомагати їй співпрацювати, надаючи допомогу внутрішньо переміщеним українцям. І стала зустрічатися з дітками, які до нас переселилися, з їхніми мамами, з бабусями, надавати таку психологічну підтримку. І ось коли нас стало значно більше, аніж четверо, п'ятеро, шестеро, я організувала такий проєкт «Переселені сонечка». Діти писали свої історії. Ну, власне, вони мені надиктовували на диктофон, я вже потім їх опрацьовувала. Але вони з художницями малювали ілюстрації до цієї книги. І ось «Переселені сонечка» в минулому році, якщо я не помиляюся, наприкінці літа ця книга побачила світ великим накладом, 6 тисяч примірників, завдячуючи торговельній марці «Рум'янець». І ми змогли відправити нашим воїнам на фронт і подарувати нашим першокласникам. Це була ця книга. А сьогодні ми з Анною Шабаловою працюємо над метрополітеном «Жовтого крота». Це дитяча історія про особливого кротика, який був незвичайний. Він мав ось такі обмежені можливості, але разом з тим він досяг дуже багато всього в житті, тому що був цілеспрямований. Ми зараз працюємо над цим проектом, а також залучила, дала клич усім нашим рівненським дітям, аби вони намалювали ілюстрації до другого видання рівненського букваря. Тому ми теж маємо надію, що цей рівненський букварик побачить світ уже до вересня цього року.
Чи діти одразу зголошуються на такі різноманітні акції, щоб долучатися? Тому що Рівненський буквар, ви сказали про те, що він дещо зміниться.
Зміниться, звісно, тому що багато змін відбулося в нас на Рівненщині, а ми пишемо саме про Рівненщину, найцікавіше про наш край від А до Я. Деякі матеріали ми вже не розміщуємо в цій книзі, а навпаки, інші долучили. От, скажімо, про Оствицю у нас вже є великий розгорнутий матеріал про таємничі підземелля Рівного, або що ж таке ці каміння спотикання у нас на вулицях Рівного.
Тобто є можливість для дітей також дослідити свій край, своє місто і розповісти про нього.
Так, так. Так, і не тільки рівнянам, це ті, які до нас уже переїхали і оселилися. Вони також малюють Лебединку, вони знайомляться з нашим парком, чому цей парк так названий, що раніше тут розташовувалося, вони зображують його на своїх ілюстраціях. Це прекрасна можливість діткам, які до нас переселилися, вивчити Рівненщину.
Я спостерігаю за вами, і ви досить активно також ведете таку активну роботу із дітьми у школах міста Рівного. Що це за зустрічі і як вони відбуваються?
Завжди відвідую школи на запрошення. Зазвичай це арт-терапевтичні зустрічі, коли можна познайомити діток з друкованими книгами, коли можна познайомити з креативними книгами і анімаційними книгами. Можна вишити якесь слово, можна вишити якесь речення, можна позайматися арт-терапією, тому що дітки потребують сьогодні цього. У нас фонить війна, багатьох батьки воюють, і вони потребують ось такої підтримки. І саме завдячуючи арт-терапії можна їм її надати.
Тобто з кожною школою такий ніби якийсь індивідуальний, унікальний формат спілкування.
Так, можна так сказати. Так, так, так.
Якого віку ці діти переважно?
О, <laughs> для мене, певно, вік не грає такої ролі, які запрошують до таких і відгукуюся. Це і молодша школа, і середня, і, звісно, старшокласники.
Чи читають сьогодні діти книги?
Читають діти сьогодні книги, так.
Що вони розповідають? Які їхні улюблені книжки? Чи пізнають, можливо, от вони вас так? О, я вас знаю, я читав вашу книжку.
Так, за рівненського букварика говорять, за кольорові равлики, таємницю з кавуновим присмаком досі вишукують мене в інтернеті, просять придбати.
Є такі?
Ну і, звісно, крамницю часу, чекають продовження, тому що щоразу я завершую свій твір дитячий якось на такій інтригуючій ноті, щоб мати продовження, адже життя триває і діти розвиваються, вони не задовольняюся чимось таким, знаєте, однією крапочкою. Я завжди ставлю 3 крапки в своїх книгах для того, щоб ми мали продовження.
Коли плануєте ось таке продовження, чи враховуєте, що діти, які, наприклад, читали, вони там підростуть трошки, значить для них вже треба якусь там серйознішу тему піднімати.
Ну, таємниця з кавуновим присмаком, мабуть, це серйозна тема. Тема насіння, тема зрощення своїх талантів, тема цілеспрямованості, людяності. Так, є така книга.
Про що ще запитують діти?
Діти розпитують про те, де можна розважитися в нашому місті, як провести свій час, куди можна піти з сім'єю, що подивитися, де відпочити. Діти дуже <laughs> гарно відгукуються про нашу рівненську спільноту, кажуть, що в нас надзвичайно золоті люди, тому що вони отримали допомогу саме від наших людей. І їх вражає ось це тепло нашої душі, нашої великої Волині, історичної, коли це все було ще об'єднано, п'ять областей було об'єднано. І вони хочуть малювати, вони постійно хочуть займатися тим, чим ще не займалися. Тому на своїх заняттях я щоразу їм пропоную щось інше. Я ще жодного разу не повторилася. Ми вдвічі лише виготовляли чарівні палички, це розфарбовували гілочки дерев, фарбами акриловими лакували, і ми мали навіть змогу ярмаркувати цими паличками, потім кошти, які ми отримали, передати нашим військовим. Ось це їм подобалося, тому що вони тоді, коли працювали над цією чарівною паличкою, вони загадували своє бажання, вони згадували свої домівки, вони розповідали про свої міста, які залишили. І кожен із них хотів туди повернутися. А коли виготовляли медову свічку, то вони також мріяли повернутися додому, поставити цю свічечку на стіл і її саме там запалити.
Давайте ще поговоримо про метрополітен «Жовтого крота». Я спостерігаю і за вами, і за Анною Шабаловою в соціальних мережах. І вже, знаєте, мені здається, що ще на етапі створення книги ми ще не знаємо, про що вона, але вона вже, знаєте, якось приваблює, вона вже заманює, вже хочеться її в руках потримати. Коли була створена ця казочка, так?
Так, це казка. Вона писалася до лютого 2022, редагувалася вже в цей період, а ось безпосередньо ілюстрації створювалися Анною, певно, чи з грудня, чи з січня цього року. Тому вони такі реалістичні, вони надзвичайно гарні, яскраві, професійні. Там промальована кожна деталь. Цей кротик з величезними тими окулярами на своєму носику.
Він подорожує світом, не тільки подорожує, він шукає себе, він шукає своє. В нього лапки придатні лише для того, щоб, скажімо, побудувати метрополітен в хмаринках, тому що вони м'якенькі. І ось тоді, коли його вже метелики забрали туди до себе в чарівний небесний дім, він творив цей метрополітен, і тоді, коли він працював у хмаринках, на землю падав сніг. А відповідно метелики в той час готували різдвяне печиво, медове, чорничне, полуничне. І тоді сніг у нас на землі з'являвся рожевого кольору, зеленого, фіолетового. І ось це все Анна промальовує. Надзвичайно гарні роботи, вони заворожують. Книга буде великого формату, на кшталт «Снігової королеви», яку ми маємо за взірець у видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га.
Тобто це буде така потужна книга.
Яскрава, так, з гарними ілюстраціями.
Що ще є в планах? Тому що от ми вже говорили і про переселені сонечка. Ну, і, напевно, ось такого різного матеріалу його збирається, певно, багато. Чи буде ще, чи, можливо, продовження, чи, можливо, якась інша нова ідея?
Буде продовження метрополітену «Жовтого крота» і буде продовження «Крамниці часу». Тому що перше видання, воно вийшло зовсім обмеженим таким об'ємом тексту. Я написала продовження, адже усі ми потребуємо часу перемоги. І ось в який спосіб ми змогли досягнути цей час, як ми змогли його отримати, як Григ створив цю формулу переможного часу, чи одразу вона потрапила до тих, хто її потребував саме в історії «Крамниця часу». От буквально сьогодні вранці переписувала кілька останніх розділів, тому що вони знову ж таки потребували сучасного такого перевтілення, і мені хотілося зробити їх ще потужнішими, ще яскравішими, тому теж поставила, власне, крапку чи знак оклику сьогодні в своєму такому літературному тексті «Крамниця часу».
Я знаю, що ви виходите за межі України, презентуючи свою творчість. Про що вже дізналися наші друзі за кордоном, що ви їм вже представляли і що далі буде?
Переселені сонечка були представлені у Франції, і буквально через добу-півтори я буду теж знову відправлятися до Франції, везу з собою історії нескорених, там готують презентацію для наших тих, які переїхали уже до Франції, тому що вони потребують українських книг. А переселені сонечка діти тримали в руках, обіймали, ті, які люблять читати, вони і стрибали з ними, тому що коли вони рятувалися, вони не встигли навіть взяти з собою фотокартки сімейного архіву чи якісь найнеобхідніші речі, не кажучи уже про книги. Тому в дітей практично немає україномовних книг за кордоном, то для них це величезний, величезний подарунок, книжка українською.
Олено, я рада, що ви до нас сьогодні завітали. Знаю, що у вас є ще багато різноманітних, цікавих, творчих, креативних ідей. Про це ми будемо ще і далі говорити і зустрічатися неодноразово у цій студії. Наприкінці нашої зустрічі, що побажаєте усім нашим глядачам, усім рівнянам?
Мабуть, перемоги. Не мабуть, а це точно перемоги, а вона буде, це за замовчуванням.
А точно!
Ну і тоді вже думати про те, а чим же ми будемо займатися після перемоги. Будувати собі плани, тому що нині ми працюємо лише на одне – перемога, перемога, перемога. Вона буде неодмінно. А далі ми маємо працювати, відновлюватися, відбудовувати суспільство і дбати про те, щоб наші діти зростали українцями.
Дякую. Дякую за те, що ви до нас завітали, за те, що ви робите, і за ваш вклад от в наближення цієї нашої перемоги.
Вам спасибі.
Дякую вам. Друзі, нагадаю, це була програма «Рівне культурне». Пам'ятайте, ми нація нескорених, і шукайте нову книгу «Історії нескорених». Читайте і наближайте усі разом нашу перемогу. До зустрічі!